Доброго дня, ми з України. І сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Хочу сказати, що тиждень був доволі насичений, давно такого не було, і в мене дуже-дуже багато поповнень. Були від Укрпошти, щось замовляв у людей в інтернеті, щось брав у себе в місті. І про все це давайте по черзі я вам покажу. Ну що ж, почнемо, напевно, давайте з замовлення від Укрпошти. Трохи вдали, трохи ні. Хто знає, вийшли у нас ось такі конверти відновлення історичної назви Звягель. Коштують вони сорок гривень. Ну, випуски минулих років, хто пам'ятає, хто ні, вони там щось коштували по п'ятнадцять гривень. На цей раз вони виставили по сорок гривень. І от виник один момент. Ось як ми бачимо, ось у цьому краю трохи вони підігнуті. Сам конверт був підігнутий і трохи підігнули і ці. Ну, я пробував їх щось там один пробував е, гладити через праску, то, в принципі, якось не дуже вийшло. Ну, а зараз вони в мене лежать в цьому, в книжці під пресом, ну, можливо, з часом вирівняться. Чесно, не знаю, допоможе чи ні, але я вирішив, е, цього тижня у нас у вівторок мають вийти там нові щось цього такого типу конверти з новим погашенням, і тому я планую замовити, ну, якщо вдасться, нове погашення, ну і дозамовлю ще цих собі пару штучок. Ось такі конверти. Далі, разом з ними взяв ось такий аркуш Леонід Кравчук, вісімдесят років. В принципі, він теж був трохи погнутий, з цієї сторони ось видно, коли так на сонці. Але, в принципі, він полежав, ось то вже став набагато краще. Не знаю, можливо, хай ще з тиждень полежить під пресом. Якщо не забуду, то з часом покажу, що з нього вийшло. Теж взяв ось такий аркуш, в мене його не було. Хоча, якщо, в принципі, з ним щось вийде так, що він стане вже негодний, не можна буде його використовувати, в принципі, я думав його розірвати, розділити і спробую продати, поміняти по марках. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ось така посилка, не дуже вдала була, якщо чесно, спершу засмутився, ну, але потім прийшло все решта. І мій настрій, скажімо так, трохи піднявся. Ну, навіть не трохи. Ну, перше, замовив, ну, більше всього, що помилково, ось такий блок сто років, перша російська олімпіада Київ тринадцятого року. Це у нас блок тринадцятого року. Не знаю чому, але в мене стояла помітка, що він в мене вже погашений стоїть, і мені треба було на заміну його чистенький. Але виявилось, коли я перебрав свою колекцію, в мене вже був такий блок, і він був у мене чистенький. Ну, не знаю, як така накладочка вийшла, але ніч, теж нічого страшного. Він нам щось коштував, здається, тридцять п'ять гривень. Ну, підемо на обмін, на подарунки, подивимось, як карта ляже. Далі, взяв ось такого собі аркуша. Це у нас щось там зв'язано з серією «Скарби України», ікона.
Зараз поближче. Це Архангел Гавриїл. Ось так, чотири вісімдесят. Так, який це у нас рік? Не бачу, не бачу. Ага, чотирнадцятий рік. Ось в аркуш у нас входить дев'ять, чи ні, вісім, вісім, правильно, вісім марок і ось один такий купончик в центрі. У мене є вже марки з цієї серії аркушами, і ось чергове поповнення. Цього Архангела Гавриїла я, здається, брав в інтернет-магазині. В принципі, там ціна була нормальна. Далі взяв ось таку пектораль. Це у нас який рік? Не бачу, не бачу. дві тисячі тринадцятий рік такий блок, доволі класний, він мені подобався, давно хотів його взяти. Він у нас з'явився на сайті Укрпошти в інтернет-магазині, але там він коштує сто двадцять гривень. Так от свій я брав за п'ятдесят п'ять гривень. Тобто це один із прикладів, що треба перевіряти. Дещо там, в принципі, дешевше, ніж на ринку, але дещо в рази, в рази більше. Доволі красивий блок. Ну і я бачу, от ка пе де з цим блоком дуже-дуже дорогі. Далі, це теж взяв в інтернет-магазині ось такий аркуш, присвячений у нас перше червня, Міжнародний день захисту дітей. Блок у нас, чи цей аркуш тринадцятого року. Такий аркуш теж взяв в інтернет-магазині. Далі, це вже брав в інтернеті разом з пектораллю. Ось такий архітектор Владислав Городецький. Доволі цікавий аркуш, такий блок, не знаю, як воно правильно називається, якщо чесно, не дуже вже ще й цікавився, але я от згадав, що ось це зображення, я вже десь бачив цей портрет, і дійсно, у мене є ось такий і блок, і буклет ось із цим Владиславом, будинок з химерами. Це в нас було в чотирнадцятому році випущено, а це у нас в двадцять першому році. Тобто, в принципі, ось для порівняння можете написати, який аркуш чи блок вам більше подобається, якого року. Можете в коментарях написати. Так, є таке діло. Далі. Це вже не пам'ятаю, де я взяв. Це, здається, в інтернет-магазині взяв. Натхненні Кобзарем. Ось Микола Стороженко. Ось такий картина тринадцятого року. Такий аркуш. Так, дивимося, скільки тут марок. чотири, чотири, це у нас вісім, вісім плюс три, одинадцять марок. І ось такий купон, чи оформлена частина поля. Доволі цікаво зроблено, насичена марка. Давайте поближче подивимось зображення. Є таке діло. Ну і куча надписів. Далі, хто пам'ятає, недавно в мене виходило відео на тему Європа. І ось, щоб, скажімо так, деякі марки не йшли порожняком, тому що більше нічого не було цікаво, набрав трохи марок із серії Європа. Зараз я знайду свій пінцет. Це у нас ось марки, перша, перші дві марки, це у нас Італія п'ятдесят восьмого року.
Далі у нас пішла, це у нас Франція. Не бачу рік, але це, здається, після п'ятдесят восьмого року, шістдесят перший рік. Ось така марка. Це у нас французькі, ось, а ось грецькі. Бачимо один і той самий мотив, одне і те саме зображення, тільки різні назви країн. Далі це у нас що? Ліхтенштейн п'ятдесят центів з таким чи кораблем, чи що це. Далі ось шестерні, Європа, Септ, Італія, шістдесят сьомий рік. Тут ми бачимо той самий рік, але вже Іспанія. Ну так, бачимо схожий мотив. Це у нас Австрія сімдесят п'ятого року, Хорватія, так, дев'яносто сьомого року. Це у нас хто? Та ж сама Хорватія теж дев'яносто сьомого року, видно, дві марки були дев'яносто сьомого року. Російська Федерація дві тисячі третього року, там щось називалася тема постери, у мене є марка України. І ось така сама більш-менш молода серед всіх цих, хоча ні, виходить, сама молода це ось Росія, а ця не сама молода, це серія Європа, Латвія. дев'яносто четвертий рік, ось такі ваги. Ну, в принципі, ось такі марки поповнили мою колекцію. Це у нас серія Європа. Далі, не знаю навіщо, збираєш марки на тему Україну, двісті років, місто Герою Севастополь. вісімдесят третій рік, в мене була така марка, але гашена, ну я вирішив взяти чистеньку. В принципі, в мене таких ще, ну вона якби була, але чистенька, не дуже дорого коштувала, тому вирішив взяти. І ось стандарти дев'яносто другого року Росія. Збираю перші марки країн С Н Г, незалежних країн після розпаду Радянського Союзу. Єдина біда, я там пам'ятаю, якось там є різновид по паперу. От тут який у нас різновид, якщо чесно, не знаю. Але знаю, що це були доволі дешеві марки, тому я їх і взяв. Так, це що у нас відноситься до просто звичайних марок. І брав я ці марки, як я казав, в довіз, щоб не була пуста посилка, тому що задивився на одну серію марок Російської Федерації. В дві тисячі дев'ятому чи дві тисячі восьмому році почався випуск марок на все тему України. Це у нас присвячене Миколі Васильовичу Гоголю. Блок ось дві тисячі дев'ятого року. Потім взяв ось такий блок. Це у нас теж дві тисячі дев'ятого року із зображенням його відомих творів. Є таке діло. І, наскільки я згадав, у нас є ще ж була, Україна теж випускала. І ось у мене був один ось такий блок. Це у нас теж Микола Васильович Гоголь.
Е, двісті років від дня народження. Зацікавила мене ця тема. Е, і, і так трапилося, що сьогодні взяв ще ось один аркуш. Е, це в нас вже, здається, дві тисячі восьмого року. Чесно, чому не зрозумів, чому він дві тисячі восьмого, хоча могли б випустити в дві тисячі дев'ятому. Ну, не знаю, то Укрпошта, проблеми Укрпошти. Ось такий аркуш, Микола Васильович Гоголь і Тарас Бульба. Ось його такий герой. Отаке зображення. Тому, в принципі, в коментарях можете написати, який випуск вам більше сподобався. Я так став цікавитись цією темою, щось саме Миколи Васильовича Гоголя, що ж там випускалося, пам'ять про нього. То знаходив, що марки Ге Де Ер є, випускалась, там щось серія письменників, потім, здається, ще якась країна, Румунія чи щось таке, чи ну, щось теж із країн соцлагеря в ті роки випускали. І ще дивився в Радянському Союзі. Теж було два випуски, там щось чи п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий, чи п'ятдесят другий, п'ятдесят восьмий. Ну, нам загалом, здається, чотири марки в них було випущено. Не знаю, можливо, ще в якісь там роки випускали. Там, хто в темі, пишіть в коментарях, в які роки на тему Гоголя випускалися марки. Ну, але ось отак, можна сказати, таку серію зібрав. Давайте ще раз глянемо. Це ось український випуск, двісті років. Це блок, який вже в мене був. Здається, ще є у нас буклет з Гоголем. Можливо, я помиляюся. Далі це буклет Російської Федерації, дві тисячі дев'ятий, п'ятнадцять рублів. І далі ось у нас Микола Васильович ось такий блок. Також взяв ка пе де. Ось він теж там небагато коштував. Це теж у нас присвячено двісті років від дня народження Гоголя. Що зразу, одразу звернув, у мене якось не було цих конвертів з Російської Федерації, зразу звернув ось написання індексу. Зразу відразу згадав радянські конверти, радянські листівки, де ось таке було поле для написання індексу. Ще й приклад ось <laughs> теж, бачите, тут є ось теж з радянських конвертів, пам'ятаю, ось оці ось листівок, як правильно вписати індекс на конвертах. Ну і ось тут зображення. Як бачимо, не, не бачу ні тиражу, ніякої інформації. У нас пишуть, а тут бачимо ні номер ка пе де, дизайн, ну і хто видав, і все. Ну, в принципі, такий доволі цікавий. Ну, якщо чесно, мені сподобався ка пе де, чисто, напевно, із-за його оформлення, розміру, ну і кольору. Одним словом, сподобалось. Пишіть в коментарях свої думки з приводу ось цієї серії, який ж вам більше сподобалося. Так, покладемо сюди. Далі, також в цього продавця була доволі цікавий блок, ось така. Ем, триста років Полтавській битві. Це теж у нас дві тисячі дев'ятий рік, Петро Перший. Теж мене зацікавила ця тема, почав цікавитися, що ж там було до цього, то знайшов, що теж була в Радянському Союзі, випускалась там марка була двісті п'ятдесят років, теж там щось в п'ятдесятих роках, точно дату не пам'ятаю, я собі там записав, поміточку поставив, що бажаю цю марку. І єдине, що я пам'ятаю, що бачив, ну, вживу ні, бачив тільки в інтернеті, це в пам'ять двісті років Полтавській битві, це ще царські випуски, полтавські земські марки. Були доволі дорогі марки, не знаю як зараз, але тоді я дивився, що одна марка коштувала чотириста гривень, здається. Не знаю як зараз, можливо ціна піднялась, можливо впала, можливо щось помінялося. Можливо, просто продавець такий був. Ну, одним словом, звернув увагу, теж є така думка спробувати їх зібрати. Не знаю, вдасться чи ні, я чесно не пам'ятаю, скільки там марок, але теж я пам'ятаю, що була серія марок, присвячена двохсотріччю Полтавської битви. Так, ну що ж, показав. І на останок покажу ось такий доволі цікавий конверт. Теж КМПД котами. Це коти в нас дві тисячі сьомого року. Е, чесно, ну, я не сторонник держати котів в квартирах, я все-таки вважаю, що коти, собаки – це те, що треба десь в частних секторах держати, а от вдома це там заводьте там рибок, мурах, ну, попуги це теж, напевно, не дуже. Ну, у кожного своя думка, в коментарях, як завжди, можете написати. Ну, але мені дуже подобається цей блок. У мене, до речі, досі немає чистого такого ось аркушу з котами. Але є ось такий конверт, давайте подивимося, що там у нас по тиражу. Бачимо, вже ще не було тут ніяких надписів, розписів, що це за конверт чи з чого. А бачимо ось просто видавництво. Ну, до речі, схоже на Російську Федерацію. Єдина відмінність, що немає як писати правильно індекса. Ну, сподобався мені цей конверт. Додатково хочу сказати, що в мене є ось такий конверт, а ще в мене є ось такі картки. Теж карт максимум, теж колись придбав. Ну, не знаю, чомусь от кинулись в очі мені, що цей е, конверт, і відразу захотів його взяти. І ці картки тоді, пам'ятаю, теж кинулись, вони такі, ну, прикольні, одним словом. Сподобались мені ось коти. Е, можливо, в когось є коти цієї породи. Пишіть в коментарях, як вам вони, як ви до них відноситесь. Ось здесь ось таке маленьке кошенятко, яке красиве. Е, російська блакитна. Так, а це хто у нас? Сноуши. А, Сноушу. Так, і ось вона. Сомалійська. І ось американська короткошерстна. Одним словом, ось такі були мої поповнення за тиждень. Чесно, залишився дуже довольний. Так, є деякі моменти, це з конвертами, як там вони називаються, забув вже. Так, де вони?
Звягель. Ну, не знаю, буду намагатися брати. Єдине хочу сказати, що минулі версії там двадцятих років, двадцять першого, вони були по п'ятнадцять гривень. Ну, зараз їх вже продають мінімум по сорок. Ну що ж, маємо, що маємо. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!